Тільки я можу пообіцяти знімати контент регулярно і зникати на місяць. Хей, привіт, давно не бачились. Як у вас справи? У мене наче все добре і потрошечку налагоджується, і тому я повертаюся на YouTube. Якщо ви мене спитаєте: "Регіна, нащо нам цей книжковий дайджест?", а я вам скажу. Наша книжкова сфера несеться з такими темпами, що я не встигаю просто слідкувати за всіма новинами. І для таких самих, як я, я створила книжковий дайджест, де ми з вами будемо старатися обговорювати всі новинки, що відбулися за місяць, якщо вам сподобається ця рубрика, звісно ж. Поговоримо сьогодні про скандальчики, поговоримо про іноземних авторів, що відбувається в світі і в Україні. Тому поїхали!
Книжковий дайджест.
Привіт, мене звати Регіна або Regin Mood, ви можете мене впізнати за моїм телеграм-каналом або інстаграмом, і я рада вас вітати на своєму ютубі. Місяць добігає кінця, і саме час згадати, що нас турбувало в книжковій спільноті весь цей час. Того були суперечки, дискусії, жваві обговорення. В перших числах місяця більшість блогерів і також видавців були на книжковому арсеналі. Книжковий арсенал – це міжнародний фестиваль, де люди обмінюються своїм досвідом, також дуже багато різних спікерів, котрі розказують про свою роботу в видавництвах і не тільки, багато письменників, редакторів, блогерів і просто ідеальне місце, щоб просто, знаєте, сфокусуватися на тому, що відбувається на книжковому ринку України. Я була на книжковому фестивалі вперше, і на мене це не справило такого серйозного враження. Книжковий арсенал, знаєте, такий трошечки ностальгічний, тому що деякий час він був єдиним фестивалем для видавців. У 2024 році на книжковий арсенал прийшло 35 тисяч людей. В цьому році це вже 30 тисяч людей. Багато хто жаліється на черги чи розташування книжкового арсеналу, але ми знаємо, що це така, знаєте, канонічна їх локація. Він залишається важливим для презентації видавців, письменників, перекладачів, редакторів. І це справжнє місце для розвитку книжкової індустрії. Тому ми тільки можемо очікувати, що буде на книжковому арсеналі наступного року. Поки ми з вами відпочивали, за кордоном неслася дискусія щодо використання штучного інтелекту в роботах самвидаву. Вікторія Евеярд в своєму Threads поділилася постами, роздумами про те, що штучний інтелект вкоренився в процес самвидаву, але замість підтримки вона отримала шкалу обурення. Через те, що люди почали шукати, кого саме вона мала на увазі, люди почали полювання на відьом. А через це гейт полився на саму авторку, через те, що вона почала це все. Коментарі розділилися на два табори. Ті, хто підтримує Авеярд і кажуть про те, що важливо казати про штучний інтелект в створенні книжок. А деякі критикують її за те, що вона це зробила, і тим самим підставила дуже багато інді-авторів. Paramount викупили права на екранізацію Divine Rivals, котрий я обожнюю всім серцем, від Ребекки Росс. Сподіваюся, що ви готові ознайомитися з цією серією, тому що також видавництво РМ запустили голосування в своїх соціальних мережах, яку обкладинку ви хотіли би бачити. Фанатка от цієї і не можу її пропустити ніде, я обожнюю її всім серцем.
Тому і вас прошу проголосувати за неї. Artbooks анонсували свою нову ковбойську книжку, і ми починаємо нашу ковбойську еру. Якщо ви думали, що я жартую, то ні, не тільки Artbooks це зробила, а ще й зробили Vivat. Вони повідомили, що книжка «Бездоганний» Елсі Сільвер вже у друці, і ми будемо її очікувати найближчим часом. Я люблю цю серію всім серцем, дуже раджу її вам. Якщо що, беру на себе повну відповідальність. Якщо ви хочете знати, які книжкові новинки очікувати цього місяця, то я роблю в перших числах кожен раз каталог, де ви можете знайти по різним видавництвам, що саме вийде саме цього місяця. Це допомагає мені справлятися з моїм FOMO або те, що я щось пропущу. Кожну неділю я також публікую про книжки, котрі вийдуть англійською, тому не забудьте підписуватись. Якщо ми говоримо про Елсі Сільвер, також ми знаємо, що буде серіал по її серії книжок Rose Hills. Книжки будуть екранізовані в TV-шоу, тому я очікую більше подробиць, і дуже дивно, що вони обрали саме цю серію, а не Chestnut Springs, котра набагато-набагато є популярнішою. Можливо, це через те, що остання її серія, вона більш доросла і підіймає доволі тригерні теми. В будь-якому випадку я буду рада побачити цей серіал. Цікаво те, що це не остання екранізація, котра нас очікує, також нам пообіцяли екранізацію «Безсилою» або Powerless. Пам'ятаємо, що Вікторія Евеярд не один раз підіймала тему, те, що вона схожа на Багряну королеву, але при цьому вона, знаєте, не казала це напряму, а тільки робила тіктоки і нам натякала на це. У інтернеті дуже багато дискусій з приводу схожості і плагіату, котрий ніхто так і не міг доказати. І у Сюзанни Колінз немає претензій на те, що Безсилу звинувачують в тому, що вона схожа на «Голодні ігри». І Авеярд напряму не робить ніяких заяв, тільки говорить щось про це. Я не знаю, як ставитись до цієї ситуації. Цю серію я для себе закинула, бо зрозуміла, що немає чіткої позиції у жодної авторки, а я не можу рекомендувати і знати, знаєте, бути спокійною, що я не роблю щось неправильно по відношенню до чужої авторської роботи. А тепер нам кажуть про те, що це буде TV-шоу від тих самих творців, котрі створили Макстон Холл. Впевнена, що це буде щось таке напружене, трошечки підліткове, але побачимо, що з цього вийде. Також Amazon, напевно, зрозуміли, в чому ж секрет цих всіх екранізацій. Вони взялися за Mindfuck Series, і я можу вам сказати, що це дуже цікавий вибір. Не сказати, що це повноцінний дарк-роман, напевно, більше такий, знаєте, з моментами трилера, але всі дуже хвалять цю серію, кажуть про те, наскільки класна головна героїня, і ми можемо тільки очікувати сильну персонажку, котра бореться проти поганців. Звісно ж, це буде цікаво, тому що головна героїня серійний вбивця, а її хлопець працює в ФБР. Видавництво «Лабораторія» зробила гучну заяву. Дозвольте зачитати, щоб нічого не пропустити. У 2021 році придбали права на книжку «Подорож книги» Ірини Вальєхо. Через очевидні затримки, спричинені повномасштабною війною та російською агресією проти України, видання вийшло друком лише у 2023 році. Увесь цей час авторка підтримувала нас, тому ситуація, що склалася зараз, є для нас дуже болісною. Нещодавно Ірина Вальєхо опублікувала на своїй сторінці в Інстаграм новину про вихід її книжки російською. Після зауважень українських читачів вона поширила неправдиву інформацію про видавництво «Лабораторія». А саме, Що лабораторія була в курсі цього видання і підтримує вихід книжки в Росії. Це неправда. Видання книжок іншими мовами за кордоном автора ніколи не узгоджується з видавцями інших країн. Вони не отримували жодних повідомлень чи запитів і не вели жодної комунікації з авторкою або її агентами щодо цього всього. Видавництво «Лабораторія» не поділяє думку, що культура вище за це, а видавнича галузь не має нічого спільного з війною. Культура – це частина боротьби проти російської агресії, а видавнича галузь також є частиною війни. Видавництво «Лабораторія» закриває всі свої фінансові зобов'язання з цією авторкою і розриває видавничий контракт. Дякую видавництву «Лабораторії» за чітку позицію. Так само у видавничій сфері йдуть дискусії з приводу Дікера, котрий активно підтримує свої видання на Росії і активно поститься в своїх соціальних мережах. І одразу вам скажу, що ця ситуація дуже напружена, тому що видавництво ВСЛ також дали свою відповідь, і не сказати, що вона втішила багато людей. Офіційну відповідь ви можете подивитися на сайті ВСЛ, я також вам залишу посилання, і вона є доволі маніпулятивною. Зміщується фокус уваги, наче всі автори видаються на болотах. Проблема в тому, що він її восхваляє, пише про неї свої роботи, також каже про своє коріння і також постійно акцентує увагу, як він пишається, що ці роботи видаються на болотах. Звісно, це обурює читачів і всі ще очікують якоїсь чіткої позиції від ВСЛ, але поки не раджу вам читати його книги і тим паче їх купувати. Секундочку, на правах реклами хочу вам сказати, що в мене з'явився такий класний промокод Regina на Megogo Books, і це вам дозволить економити на покупці книг. Так ще у Megogo Books одна із найшвидших доставок в принципі в Україні. Ціни дуже демократичні, орієнтовані на ті самі, що й у видавця. Маємо 15% знижки, а це завжди приємно. Це моя така вам маленька вдячність за те, що ви дивитесь це відео, і я б дуже хотіла вам бути корисною, тому користуйтеся промокодами, щоб зекономити на своїх покупочках. У Лондоні оголосили переможець Women Prize. Цьогорічними лауреатками стала нідерландська письменниця Яель ван дер Вуден художньої літератури та британська паліативна лікарка і авторка Рейчел Кларк нонфікшн. Яель ван дер Вуден отримала премію за еротичний роман The Safekeep, що також був номінований на Букерівську премію в цьому році. Сюжету жінка-відлюдниця, яка несподівано закохалася в дівчину свого брата. Подія відбувається після Другої світової війни у Нідерландах 1960-х років. Поважна літературна премія, котра дозволяє нам чути голос жінок і також розуміти, про що важливо говорити. 7-8 червня був фанкон, і на фанконі були представлені наші видавництва. Багато з цих видавництв брало участь перший раз, і вже можна говорити про певні результати. Впевнена, що в наступному році літературна сцена буде ще більше і ще більше буде різних анонсів, тому що в цьому році це був повністю розрив. Artbooks привезли «Атаку титанів», а також вони анонсували вихід двох неймовірних манг. По-перше, «Твоя квітнева брехня», що є класикою щоджі. Я сподіваюся, що ми отримаємо цю мангу якнайшвидше. Але найбільше галасу зробив анонс про Fairy Tail, Тобто у нас буде Fairy Tail українською. Це культова манга про дружбу, любов, про, знаєте, пошук себе і про те, як важливо берегти людей поруч з собою. У Fairy Tail неймовірна фанбаза, і те, що зробили Artbooks, дає нам надію, що ми колись побачимо Наруто або One Piece. Що на наш ринок заходять культові тайтли, то цим може скористатися і інші видавництва для того, щоб підписати великі контракти. Сподіваємося, що це не останні позитивні новини з приводу манги, тому що її досі не вистачає. Дивіться на це. Я безмежно рада, що Атака титанів є українською. Ви можете собі уявити? Напевно, я 5 років тому не могла навіть мріяти про це. Також на фанконі був анонсований вихід манги Вуаль. Видавництво Мальопис призупинили видання цієї манги через неоднозначність головного героя, бо точно не вказано, якої він національності, але за деякими моментами можна впізнати, чим надихались автори. Новини невтішні, тому ми очікуємо більше інформації щодо цього. Я залишу вам посилання на усі новини в інфобоксі, обов'язково з ними ознайомтеся, бо це перше джерела. Видавництво Віват б'є всі рекорди по анонсам, і вони нам показали обкладинки деяких своїх анонсів, котрі прям розривають іноземний букток. Обкладинку «Обителі помаранчевого дерева» було замінено через те, що головний художник цієї обкладинки був росіянином, і це абсолютно правильний вибір. Багато хто не зрозумів цю суперобкладинку, критикували її і не приймали, але для мене вона реально гарна, і я просто в захваті від цієї роботи чомусь. Книжка вже буде мати нормальну таку ціну, тому що вона доволі змістовна. Робота над нею велика, це все-таки таке політичне фентезі. Крім цього, нам показали другу частину дилогії «Трон в'язня». Хто любить Лі Бардуго, буде фамільяр. Вона просто неймовірний, я вам раджу придивитися. Багато важливих робіт, котрі популярні в іноземному буктоці. Просто прийміть цю інформацію позитивно, я вас благаю. Це супер класно, що у нас так багато новинок виходить. І, звісно ж, всі переживають щодо перекладу. Те, що ця книга наробила багато шуму. Віват звинувачували через примітку, що вони використовують штучний інтелект, хоча видавництво відписало в своїх джерелах і уточнило, що це був редакторський коментар. Звісно, багато хто в це не вірить. Але ми не маємо права звинувачувати в чомусь видавництво, бо не маємо чітких доказів. Якби вони зізналися, що використовували штучний інтелект, я думаю, було б ще гірше. Але була швидка позитивна реакція, те, що книгу будуть редагувати, і також покращить контроль якості. З тими темпами, як виходять книги, я розумію, чому такі помилки могли статися. Написала свою думку в телеграм-каналі, можете почитати, вона там прям розгорнута, деяким вона теж не сподобалась. Але як є. В цьому місяці також видавництво Readberry поділилося своїми планами і показало книжки, котрі вони будуть видавати в наступному році.
Значить, дилогія The Obsidian Order, темний роман із елементами трилеру, кампусної драми. Це те, що ми зараз любимо, трошечки чогось такого екзотичного, напруженого. Також The Rose Bargain, котрий розказує нам про стосунки фейрі світу людського. The Wild Kingdom, про повстання, про складні політичні ігри, трошечки роману в цьому всьому є. Коротше, класичний романтезі. Hunting Souls – дуже цікава концепція, те, що героїня вже померла, і там, знаєте, такі якісь ігри з соулмейтами, але при цьому не соулмейтами. Чекаю. І це в основному по анонсам, котрі видали видавництва. Алі Гейзелвуд закенсили за те, що вона жартома говорила про Піту, вигаданий персонаж з «Голодних ігор». Вона жартома сказала, що Піта is useless, і через що на неї почалася хвиля цькування, після чого вона видалила всі свої соціальні мережі. Люди подуріли. Алі Гейзелвуд не була Сюзанну Колінз, і вона не говорила нічого особисто про неї чи про її талант написання. Вона казала просто жартома свою думку щодо вигаданого персонажа. І це прям викликало таку хвилю обурення, що вона реально видалила всі свої соціальні мережі. Я не знаю, чи оговтається авторка і повернеться вона до нас з позитивними новинами, і як це повпливало також на вихід її нових книжок буквально в цьому місяці. Я не розумію, чому люди так посказилися, але що маємо, то маємо. Сподобалася ця рубрика, обов'язково поставте лайк. Якщо ми наберемо 500, то я буду знати, що вам ця рубрика підходить, і ми будемо продовжувати її знімати кожного місяця. Не забудьте написати свій коментар, що ви думаєте з приводу цих новин, а ми зустрінемось з вами в наступному випуску. Любов'ю, ваша Регіна.